Доброго дня, мене звати Юлія Безкоровайна, мені 25 років. Я закінчила Дніпровський театрально-художній коледж та Київський національний університет імені Карпенка Карого. Моя крайня роль в серіалі «Ключі від правди», де я зіграла роль каратистки, теквондистки. Також я пишаюся своєю першою ролью антагоністки, яку я зіграла в серіалі «Містер та місіс Малишка», режисер Дмитро Лактіонов. Це була роль дівчинки, яку дуже образили, вона вирішила помститися своєму кривднику та вбила його. <laughs> Я спортивна, цілеспрямована, вольова людина. Займаюся heels, танці, функціональні навантаження, тренажерний зал. Можу все. Ходжу на ходулях, вмію падати, вмію дратися, воджу автомобіль, маю права категорії Б. І, в принципі, для мене немає ніяких кордонів. Хочу зніматися в кіно, хочу отримати свою першу головну роль або лінійну роль, хочу бути почутою, побаченою. Дякую за увагу. Сподіваюсь, до зустрічі на знімальному майданчику.